Вітаю вас! В ефірі каналу UBC програма «Бізнес ексклюзив». Програма створена за участі Агентства стратегічних рішень «Голуб і Шинкаренко». У студії партнер агентства я, Марина Голуб. Гостем нашої студії сьогодні є Валерій Мунтіян, голова робочої групи по розробці стратегії економічного розвитку країн СНД, заступник міністра економіки України. Валерій Іванович, дуже дякую, що ви прийшли. І така подія, я вас вітаю з нею. Нещодавно було підписано стратегію розвитку, перший етап. Ви були головою робочої групи. Розкажіть, в чому суть цієї стратегії і що вона дає для країн СНД в цілому?
Добрий день. Дякую за запрошення. Дійсно, за 18 років такої стратегії в країні СНД не було. І якщо чесно говорити, то стояло де питання, а що ж конкретно на практиці, яка користь від країн СНД? Має воно право на життя чи не має? Так я хочу відверто сказати, що якщо орган управління, тим більше регіонального високого рівню, не бачить своєї перспективи, то я думаю, він не має права на життя. Але після того, як главами держав країн, як главами урядів була прийнята стратегія економічного розвитку країн СНД до 2020 року, то це вже ми отримали сигнал, що є бачення перспективи. Зрозуміло, як то кажуть, невдячна ця справа займатися передбаченням, але не є недопустимою помилкою не займатися цією роботою. Так ось сьогодні, якщо ми бачимо, маємо вже стратегію затверджену, то ми маємо план до дії.
А ця стратегія на скільки років розрахована?
Ця стратегія розрахована на 12 років. Тобто вона закінчується в 2020 році, і там є ті показники, індикатори, які необхідно досягнути за рахунок загальних ефектів спільної співпраці 2020.
А яка така основна мета цієї стратегії для країн СНД? Тому що кожна країна бачить, ну, свою якусь роль, а от країни СНД, які, ну, скажімо так, таке модне слово, місія цієї стратегії?
Так. Угу. Значить, справа в тому, що основна мета цієї стратегії, ви знаєте, що глобальний світ зараз в зв'язку з фінансово-економічною кризою дав тріщину, він не справляється з тим навантаженням і функцій, які на себе натягнув, і маятник качнувся в бік регіоналізації. І сьогодні таким регіональним об'єднанням являються країни СНД. І їм треба захиститися від тих впливів і забезпечити збереження, по-перше, своїх потенціалів, а друге – це забезпечити добробут громадян. І самий головний стратегічний задум цієї стратегії – це зробити так, щоб разом за рахунок спільного ефекту наші країни найефективніше використали свої потенціали і були допущені як до формування світового доходу, так і до його розподілу.
Це дає нам можливість не бути сировинним придатком розвинутих країн світу. Оце основний задум цієї стратегії. І що мається на увазі, чому не двосторонні відносини? Тому що може бути Україна, Росія, Україна, Білорусь, Україна, Польща.
Ну да.
Так мова йде про те, що вибрали такі сторони, такі потенціали, такі механізми і такі інструментарії, які дає чотири основних ефекти. Перший ефект масштабу. Ні одна країна його не одержить. В економіці навіть така, як Російська Федерація, хоча вона має унікальні ресурси. Тільки разом 12 країн. Другий – це ефект синергетичний. Розумієте, що тобто за рахунок об'єднання потенціалів, в одних є ресурси, в других є науковий потенціал, в третіх геостратегічне розташування. Ми отримуємо величину більшу, ніж від суми цих всіх, які ми склали.
Угу.
Розумієте? А також це симбіотичний ефект. Що це говорить? Що незважаючи на те, що пріоритети ми відстоюємо національні, але кожна країна дивиться на іншу країну не як якогось конкурента і не ставить йому перешкоди, а зацікавлена за рахунок того, щоб цей конкурент теж забезпечив зростання. Чому? Тому що появляються єдина місія, єдині цілі і система цілей. Тобто від того, якщо в нього буде забезпечений розвиток, наприклад, а не падіння, виграє не лише та країна, в якого це прискорений розвиток буде, а й наша країна. І зрозуміло, що Україна, я хочу сказати чесно і відверто, і саме головне, що ми повинні відстоювати національні інтереси на теренах СНД. І тут не повинно бути якоїсь політики. Якщо це вигідно, я думаю, для України так. І ви скажете, як конкретно? Ну, по-перше, це збільшення реалізації нашої продукції, товарів і послуг.
Тобто це...
Раз. По-друге, це збереження існуючих, створення додаткових робочих місць. По-третє, виглядені основні сфери для нас вигідні. Такі, які, перше, і поліпшення, і підвищення ефективності. Міжнародна торгівля – раз, міжнародне кредитування – два і міжнародні інвестиції – три. Оце такі основні складові частини, які можуть дати той ефект, який чекає Україна. І це наша вигода. Крім того, ми можемо забезпечити за рахунок цього ринку, по-перше, його не втратити, а розширити. Підвищити рівень своєї конкурентоспроможності. І за рахунок тих ефектів, які я перерахував раніше, ми можемо отримати що? Перше, забезпечити енергетичну безпеку, продовольчу безпеку і екологічну безпеку. Одна Україна в цьому не може цього зробити. І я думаю, це для України це основне.
Валерій Іванович, тобто об'єднання ресурсів всіх країн дасть можливість певні переваги Україні.
Так.
А так чи інакше, ну, багато є таких противників існування СНД. І вони існували на протязі всіх 18 років. Як ви вважаєте, ця стратегія дасть, ну, скажімо, можливість переконати Будь-яких противників, всі говорять про те, що от треба інтегруватися в Європу, а СНД там собі, там, у нас і там все добре.
Угу.
Так, в принципі, можливо це без країн СНД інтегруватися в Європу?
Можливо, що ніхто не забирає. Стратегія передбачає, що кожна країна сама визначає свої пріоритети, глибину, масштаби інтеграції. І вона не впливає на відносини і економічні стосунки з третіми країнами, а навпаки сприяє, але спільними зусиллями, тому що вся інтеграція буде значно більший виграш в основних пріоритетних галузях.
Дякую. Валерій Іванович, а які пріоритети от в цій стратегії? Ну, от я дивилась матеріали, і там є такі певні пріоритети. Могли б більш детальніше про них розказати?
Так. Значить, хочу сказати, що стратегія складається з трьох етапів. Перший етап, який сьогодні я доповідав як голова робочої групи розробки стратегії СНД і розробник першого етапу на засіданні глав урядів в Астані, він передбачає етап 2009-2012 роки. 2011 рік. Це підготовчий етап. Ви знаєте, що різні країни, різні потенціали, різні стартові умови і різна орієнтація. Хтось на схід, хтось на захід. І треба провести це відповідність. Нормативну, законодавчу базу, зробити баланси цих ресурсів, визначити потреби і можливості, без цього неможливо. А також дати наукову методологічну базу, єдину. Для чого, чому, як, в які терміни, за рахунок яких ресурсів, <clears throat> яким і чим зробити. Так ось, я хочу сказати, що пріоритети визначені, по-перше, основні сфери. Це зовнішня торгівля, по-друге, це енергетика, третє – агропромисловий комплекс. Для нас він вкрай важливий, тому що ви знаєте, що таке продовольча безпека. І четвертий енергетика комплекс – це транспорт. І дійсно, тут розроблені ці заходи. Які всього сфер основних напрямків? Це 18. А заходів 133. Але основний задум передбачає не просто набір цих заходів, а саме головне, щоб вони працювали як механізми на макро і на мікрорівні і взаємодіяли між собою. І основна мета – це отримати оцей загальний ефект.
Чудово. Валерій Іванович, а не здається, ну вам, ви так говорите, що програма «Стратегія до 2020 року». Криза сьогодні, падіння ринків сьогодні, втрата робочих місць, безробіття сьогодні.
Так. Да. Угу.
А лише на підготовчий період піде ну, майже 3 роки.
Так.
Це чи не забагато, це не можна його якось скоротити, щоб скоріше впроваджувати?
От я вже скажу як науковець. Ви розумієте, хочеться швидше, але ці всі параметри, критерії І ці показники, вони науково обґрунтовані.
Угу.
Там були велике засідання, десь 18 засідань експертних рад. Були залучені найкращі науковці, системщики, провідні наукові установи Національних академій наук 12 країн. І ці терміни, вони обґрунтовані. Дай Бог, щоб ми в них встигли і зробилися.
Встигли?
Але разом з тим я хочу сказати, що дійсно, в зв'язку з тим, що сьогодні фінансово-економічна криза вже охопила 68% всіх країн світу і негативно відобразилася на економіці нашої країни, найбільше економіки України, плани заходів, саме починаючи з тих заходів, які будуть мінімізувати негативні чинники впливу на соціально-економічний стан держави, першої України.
А що ж за заходи, ви можете сказати?
Можу. Перший захід – це провести ефективну узгоджену політику структурних реформ. Тобто насамперед треба ліквідувати структурні диспропорції. Ну, наприклад, між товарною і грошовою масою, між фондом нагромадження і фондом споживання, між нагромадженням і інвестиціями. Наприклад, на жаль, сьогодні нагромадження перевищують інвестиції, а повинно бути навпаки, тому що сьогодні і підприємець, і людина думає, а як мені зберегти заощадження? Куди мені вкласти ці кошти? Що мені купити? Долари, євро, золото. І ніхто не думає, а яке виробництво, які технології, як чому? І ці заходи показують. Розумієте? Інші диспропорції, ну, наприклад, у банківській системі це як закупорилося судини, ми не можемо рухатися. Це висока ставка цих нехватка, по-перше, занижений коефіцієнт монетизації. Це кількість грошової маси необхідна для обслуговування валового внутрішнього продукту. Тобто норматив 50-70%, а в наших країнах нижче. Тут не вистачає грошей, йдемо запозичити ті кредитні ресурси, а там що? Ставки зависокі. І оця диспропорція показує, що, шановні, ставка рефінансування повинна бути нижче, ніж темпи зростання ВВП, а також рентабельність в реальному секторі економіки. Як ми можемо забезпечити розвиток агропромислового сектору, коли там рентабельність 3-4%, а кредитний ресурс він бере під 20,4%? Шановні, в 5-6 разів вище. Це ж ненормальні диспропорції. І буду розказувати про ризики. То що ви хочете сказати, що в банківській системі вищі ризики, ніж в агропромисловому комплексу? І є ж ці галузі, як АПК, які сезонні роботи, вплив стихійних лих, кліматичних умов, і вони потребують дійсно кредитування. Як їх можна залишитися без цієї фази? І вона розриває що? Фазу інвестицій, фазу постачання, і потім ми не можемо дійти до виробництва. Я не кажу вже про реалізацію, теж кредитні ресурси. І ось ці диспропорції, ця програма, це комплекс заходів за єдиним задумом, за єдиним планом, дає можливість подивитися іншими очима і негайно на вищому рівні, на рівні глав держав, конкретно тут було на рівні глав урядів, прийняти рішення спільні і виконувати.
Це як приклад. І це правильно. Чому? І ті приклади, які нам теж розказують поодиноці, кажуть, почекайте, а є класична форма грошового обігу, ставка кредитних ресурсів повинна перевищити інфляцію, так, але сьогодні криза, ви правильно кажете. І що роблять наші конкуренти? Я повторюсь. Сполучені Штати Америки, у них ставка рефінансування на 25%, у 24 рази менше, ніж в Україні. Розумієте? А інфляція 3,8%. Центробанк країн Євросоюзу, 27 країн, у них менше 1%, а у нас 12%. Але інфляція теж 3,8%. Японію, Азію візьмемо, друга країна по економічному потенціалу. У них скільки інфляції? 1,6%. А ставка рефінансування скільки? 0,3%. З ким же можемо конкурувати? За рахунок чого і як? Це ж неправильний підхід.
Валерій Іванович, але для виконання стратегії потрібно досить великі кошти.
Так.
І сьогодні, коли цих коштів так катастрофічно не вистачає, де ці кошти візьмуться на виконання цих основних напрямків розвитку?
Угу. Справа в тому, що ця стратегія й дає можливість побачити. Її людина бачить очима, а стратегія – це інструмент, який дає можливість нашим урядовцям побачити розумом. Розумієте? За рахунок застосування методів і методології стратегічного планування і математичного економічного апарату. І вони показують, що, шановні, грошей більше не появиться. Перше, спочатку треба розібратися, знайти баланс. А скільки потрібно грошей, ніхто ж не дає відповідь. А чи потрібно брати кредитні ресурси, а може не треба, яка від них користь, гірше буде чи краще? Сьогодні можемо так в тактичному плані, а що буде завтра, післязавтра, через 5, через 10 років? Як воно буде діяти потім, і хто буде ці кредити віддавати? Що ми залишимо наступному поколінню? Куди ці кошти підуть? Який їхній ефект? Доцільність, продуктивність, екологічність і таке інше. І технологічність. Тому що і ми показуємо, ага, через рік називається, і кажемо, шановні, необхідно привести грошову масу відповідно до суми цін товарів, робіт і послуг. Це класична формула. Якщо є організм, потрібно 5 літрів крові, ви дали 2 літри, будете сказати, голова є, руки є, що ти не працюєш. Не може. І ми покажемо так. Далі. Треба дійсно створити такі умови, щоб інвестиції, темпи зростання інвестицій були вищі за темпи що? Заощаджень. І була б така політика. Третє. Треба провести, розібратися структуру цих коштів. І банківська система. Чому? Тому що сьогодні зайшов на велику величину банківський капітал зарубіжних країн, десь біля 42% за експертними оцінками. І це теж складає загрозу. І якщо банки сьогодні справляються зі своїми функціями, їх теж треба спитати. Ми сьогодні задаємо питання, і тут в стратегії передбачено. В основному більше 25% банки беруть, що це на міжбанську кредиту ресурси. Тобто, якщо взяти, наприклад, Віднести мінбанківські кредитні ресурси до пасивів, вони не повинні перевищити 25%. Це говорить про те, що банки окремі не виконують свою функцію як кредитних установ. А є, як то кажуть, <clears throat> економіка – це математична наука, є принцип Парето. Повинно бути відношення 20 на 80.
Ну, якщо так, то сьогодні...
І таким чином ці кошти появляться. Наступне, я сказав, потрібно ці ставки рефінансування привести у відповідність, інакше не буде працювати економіка. Вона дійсно повинна бути менш рентабельності в реальному секторі економіки. Тим більше в основних таких галузях, які дають великий ступінь доданої вартості. Потім політику доходів треба передивитися, політику промисловості, політику ціноутворення, і це все збалансувати, тому що одне рве до друге. Тормозні ціни, і не треба буде збільшувати грошову масу на величину цього інфляційного впливу. Не тільки можна звинуватити і банківську систему, але разом треба і поміняти промислову політику, з економікою розібратися.
Валерій Іванович, має тоді таке, ну, як на мою думку, логічне запитання.
Угу.
Якщо ви являєтеся головою робочої групи, розробником стратегії для країн СНД, то а всі говорять про те і, ну, там, поплюжать уряд за те, що в них немає стратегії. А наша країна не має власної стратегії. <laughs> То якщо ви відпрацювали стратегію для країни СНД, то може спочатку треба відпрацювати стратегію для України хоча б на 10 років.
Я думаю, що зараз так, найближчим часом я вважаю, що дійсно стратегічне планування – це ціла наука. Вона має свої принципи, підходи, напрями і методи наукопізнання. І цим світ опанував, особливо індустріально розвинені країни. Я можу сказати, чому тут трошки знаю досвід Японії, Сполучених Штатів Америки. Ну, відповідно, планування дуже сильно розвинуте в Франції, європейські країни. І Україна повинна цим шляхом йти.
Але ж не йде.
Разом, ну, ви ж бачите, що ці роки не йшла, але уряд робив для цього, я думаю, розуміє і все можливе для того, щоб ми застосували принципи стратегічного планування. І дійсно ті напрямки, які були по антикризових заходах і все інше, якби ще на початкових роках і попередніх урядах це було зроблено, зрозуміло, щоб ми ці кризи мінімізували. І саме головне, це не наша криза. Ми б свою уникнули кризу структурну і інституціональну, яка сьогодні Україна переживає. І я хочу сказати, що дійсно зараз глави держав урядів прийняли рішення. В найкоротші терміни воно буде доведено виконкомом СНД до урядів. І зараз ці заходи будуть впроваджуватися. Там деякі прийняли і відповідають, якщо ні, то будуть винесені на ратифікацію парламентом і будуть виконуватися. І думаю, що Україна розробить свою стратегію. І Україні це обов'язково повинно бути. Чому? Тому що без стратегічного планування.
А скільки часу треба? От, ну, ви являєтеся керівником робочої групи, ви приймали участь, я знаю, у інших групах для інших стратегій. Скільки, на вашу думку, треба часу для того, щоб Україна мала свою стратегію? Ну, там, від сьогоднішнього дня.
Я думаю, що ми з нуля не починаємо. Чому? Тому що уряд працює і є певні інститути, в тому числі, які розробляють, і є і центральні органи влади, яким цим займаються. Багато вже із законодавчих рівнів це зроблено. І
Його ж треба привести все в якусь систему.
да, обов'язково. Я ще раз скажу, що таке дійсно, щоб ми знали стратегію. Це повинно бути два основних елементи. Це повинен бути єдиний задум для всієї країни. І це повинно збалансованість всі стратегії бути як по вертикалі, так і по горизонталі. Тобто повинно... Чому? Тому що там є принципи певні. Ну, наприклад, перший принцип – це принцип єдності економіки, політики. Другий принцип – це ієрархія інтересів. Тобто, наприклад, регіональна політика, вона повинна відповідати, більш пріоритет має загальнонаціональна і таке інше.
Центральну.
Це повинно бути все збалансовано. І друге, це повинен бути єдиний план, як воно показано, як наука планування. І якщо цих двох елементів нема, то дійсно планувати, добиватися ефекту, змінювати параметри, зрозуміло, що ми до ідеалу не дійдемо. Але до тих параметрів, які ми задали, якщо ми до них наблизимося, то це буде краще. Це обов'язково треба зробити. Україна повинна мати і короткострокове планування, і середньострокове, і довгострокове. І сьогодні шукати там, винуватувати уряд, чи президента, чи Верховну Раду. Шановні, ви всі влада держави, да.
Ну, в ідеалі вони всі повинні це робити разом.
Да, в нас одна Україна, що ми можемо казати? Ви не справляєтеся роботу, дайте продукт. Ну не принесе доярка Соня і не покладе вам стратегію. Вона може там дати надої того молока, якого вона виконує, відповісти за якість і таке інше. Тобто я думаю, що тут треба консолідувати. Да. І саме, що хочу сказати, ця стратегія побудована на принципах і правових значеннях забезпечення безпеки. Так якщо говорити відверто про Україну, сьогодні найбільш елемент небезпеки – це політична нестабільність. Другий елемент – це повинно бути що? Забезпечення сталого економічного розвитку. І третє – забезпечення обороноздатності держави. Якщо ми зараз не консолідуємо, коли цих трьох елементів не з'єднаємо їх в одну, щоб зробити цю проривну точку. І стратегія передбачає саме головне – це інноваційний прорив. Тобто вона розроблена і передбачає оцей етап 3 роки. Заходи, комплекс заходів для того, щоб підготувати перехід національних економік і в першу чергу України, для того, щоб перейти на інвестиційну інноваційну модель розвитку. І не просто перейти, а так сконцентрувати зусилля, потенціали, в першу чергу інтелектуальні, щоб взяти, зробити оцей інноваційний прорив. Тоді ми дійсно не будемо під системою інших країн, ми не будемо сировинний придаток, а ми займемо гідне місце як в системі нового світового порядку, так і в новій архітектурі міжнародної світової безпеки.
Дай Бог, Валерій Іванович, я вам дуже дякую.
Але на Бога надіюся, і нам треба працювати.
Ну, ви ж працюєте, а ми чим зможемо, допоможемо.
Не покладати рук. Так.
Я дуже бажаю вам успіху. Я би дуже хотіла, щоб в наступний раз ви розказали, що є стратегії в Україні і була єдина ідеологія. Дякую вам. Бажаю ще раз вам успіху. Я нагадаю, гостем нашої студії був Валерій Мунтіян, голова робочої групи по розробці стратегії економічного розвитку країн СНД, заступник міністра економіки України. Дивіться нашу програму, бо ми приносимо успіх. До побачення.